Усім доброго ранку, доброго, спокійного та мирного ранку. Ось і починається наша нова подорож. Ми летимо на відпочинок на Канарські острови. Тож ми будемо на Канарах. Все, що ми там побачимо, все, що ми там почуємо, всі наші враження ми обов'язково запишемо в наші блоги, поділимося з вами, розкажемо вам, що таке Канари, яке таке Канари, що саме можна побачити на Канарських островах і чому так завжди говорять «отдохнуть на Канарах». Тож сьогодні ми летимо, їдемо спочатку до Варшави автобусом. В Варшаві ми сідаємо на літак і прямим рейсом прямуємо на Канарські острови. Тож, гарних вражень, добрих сподівань, гарної засмаги і хорошого відпочинку. Хто з нами, приєднуйтесь до нас, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі на Канарах. Пока!